Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Роман Ковальчик, головний тренер команди «Сокіл». Тож, пане Романе, вітаю вас в першу чергу з перемогою. За рахунок чого сьогодні ваша команда здолала Черкасиобленерго?
Дякую. Ну, я вважаю, що за рахунок більш тактичної злагодженості нашої команди у всіх лініях ведення гри. Хоча достатньо було боротьби, була напружена боротьба, люба ще з команд могла і забивати, і пропускати.
Коли повірили у перемогу остаточно вже?
Ну, загалом з початку гри було видно, що ми достатньо добре ведемо її. Ну, повірили після фінального свистка, звісно. А велась гра загалом по нашому, як ми передбачали, по нашому сценарію.
Добре, дякую вам, успіху.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.